Привіт-привіт, я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці відреагую на декілька подій, коротенько, скоріше на, на запитання, які мені поставили, дам відповідь. І а, нагадаю вам дві речі. Будь ласка, якщо ви є на Фейсбуку і підписані на мою сторінку, не забувайте ставити уподобайку, писати коментарі, як і тут. Але на Фейсбук мене заганяє в тіньовий бан, блокує мене через молитви. Я вже не можу проводити е, відеотрансляцію, вже ми молитви перевели на Фейсбук по цій же причині. Тому, будь ласка, заходьте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться для того, щоб витягти мої публікації із тіньового бану. А тепер бану. <laughs> А, <laughs> І, по-друге, хочу вам поділитися, що вийшла з друку моя друге видання книжки «Поверніть мені мою душу. Практичний порадник для травмованої душі у твердій обкладинці». Це доповнення, друге видання доповнене, виправлене. Тому доступне до замовлення, будь ласка, інформація про замовлення в описі цього відео і практично під кожним відео є посилання. Тепер, чому я нічого не писала про Голікову? Дивіться, про те, що Голікова, ну, ну людина, очевидно, це очевидно, що вона знаходиться не просто в омані, а теж ті відео з тою всиновленою її а, чи е, жіночкою, яка майже за неї <laughs> старша. А, і печально, мені дуже печально за її сина, а, але знову ж таки фальшиве вчення а, приносить перевернутий розум. Оці відносини Ольги з цією Валентиною взагалі це дуже дивна річ, а, і там конкретно а, працює дух обману, і а, хто ким маніпулює і наскільки, і наскільки цей зв'язок має глибоке коріння між цими двома жінками, чи він а, доходить до спальні, чи не доходить, в мене немає інформації про це говорити, але ну, це недобре, страшно, і е, я так розумію, що це на цьому не зупиниться і буде ще страшніше. Тому говорити а, про це довго немає потреби, пильнуйте, втікайте від цього, хто з вас ще заглядував, кайтеся, щоб воно вас не догнало, і очищайте свій розум від голів, від Голікової і від тих, хто з нею дружить, Оксамита, від тих, хто її підтримує або діє в такій самій, в такому самому дусі Співакова, в тако, просто йде такий процес Шевченков, хто не говорить чистоту слова. Пильнуйте, я не буду перезивати, в мене на, на сторінці в, зроблений аналіз богослов'я в основному, основному цих служителів, тому не буду переливати з пустого в порожнє. Ось речі не помінялися. Якщо щось поміняється, якщо буде покаяння, тоді можна буде про це радіти і говорити. А так, печально, сумно і буде ще гірше, тому що цей дух обману, диявол, як рикаючий лев, він на цьому не зупиняється. Я ж хочу сьогодні більше поговорити на тему, яка, яку я сподіваюся, від, ще, ще сподіваюся, наївно, що очі, вуха, серця деяких українських віруючих все-таки відкриються до істини і до правди, і замість того, щоб займати нейтральну позицію а, сидіння на хмарках, все-таки, що може ще в когось є надія, що відкриються очі. Дивіться, християнство а, створило таку якусь, ем, знаєте, взявся такий, оце, оце фальшиве розуміння єдності, воно принесло такий блендер, в який скидається, скидають всіх і, і все підряд для того, щоб перемолоти і зробити такий коктейль. Навіть в тому плані, що береться чоловік і береться жінка, і, і каже, стануть одним тілом, їх беруть, треба їх закинути в блендер, щоб блендер переко-, пере, перемолов, і, і таким чином ламаються дуже часто два життя, тому що жінку а, позбавляють її ідентичності і намагаються її розтворити в чоловікові, так як казав Алекс Шевченко про свою дружину Жанну, що вона, вона растворилась во мне. Ну, питання в тому, що Жан, якби заглянути в Жаннине серце, наскільки воно мирно розтворене, ну, це вже її, звичайно, питання. Ось е, біблійна, е, біблійна істина і найбільший дар Божий людині полягає в, в її ідентичності і в її свободній волі. І те, що робить християнство, позбавляючи людину ідентичності, коли навіть люди приходять в церкву, їх намагаються всіх перемолоти, знову ж таки закинути в блендер і перемолоти в коктейль, який, яким насолоджується лідер, маючи владу і, і чашу, яку він п'є, і виходять люди покалічені, поламані, побиті. Це не біблійне вчення. Знаєте, коли Слово Боже каже любити Бога всім своїм серцем, всією своєю душею, всім своїм розумом, це є, це побудоване на Божому принципі поваги, справжньої любові. Бог створив нас, Він дав нам свободну волю, Він дав нам право вибору, Він дав нам ідентичність, яку ми повинні зберігати, а не попадати в блендер, щоб втратити свою ідентичність. Взагалі, Біблія дуже багато говорить про кордони і про межі, про роздільності, про відмінності. І це має не просто практичне значення для, для того, щоб співіснувати, а має глибоке духовне значення. Коли чоловік і жінка стають одним, вони не стають, двоє людей не втрачають свою ідентичність, а вони двоє, які домовляються, як іти разом. Коли ми приходимо до Бога, ми домовляємося, є такий заповіт, домовленість, як іти разом. Бог дає нам свої, а, свою а, основу, ми даємо, домовляємося з ним на його, звичайно, мовах, бо він є Бог. І ось у Святому Письмі, у, у Слові Божому, Бог постійно нагадує, що, на, що стаючи в єдність з кимось, ми не повинні втрачати самих себе, свою ідентичність, свої особливості, а, а просто домовлятися. А, і я написала в себе на Фейсбук, сьогодні була опублікована стаття «Межові камені, кордони, війна». Зайдіть, почитайте в контексті біблійного погляду на боротьбу в Україні, на боротьбу України. Та і ось один із яскравих прикладів збереження ідентичності – це заборона пересування межових каменів, це поважати кордони. Не пересунеш межі свого ближнього, повторення закону дев'ятнадцять чотирнадцять. Проклятий, хто пересуває межу свого ближнього, повторення закону двадцять сім сімнадцять. Не пересувай вікової границі і не входь на сирітські поля, приповістки двадцять три десять. Ось у біблійному розумінні саме кордони, саме межі захищають ідентичність, захищають спадщину і захищають відповідальність, щоб, щоб кожен із нас залишався зі своєю відповідальністю і не перекладав її на іншого. Та? Це наші а, гендерні відмінності, це наші національні відмінності, це наші обов'язки на роботі, це наші сімейні відносини, коли ми різні, але ми домовляємося, як об'єднуватися, не як втрачати себе, не як, щоб один тебе проковтнув, а, а, або я розчинив у собі. Та? І ось таким чином це відділяється родину, одну родину від іншої, щоб у чоловіка була одна дружина, один чоловік, та? Один народ від іншого. Коли переміщаються або знищуються межові камені, це вже не просто як дрібне порушення, це й насильство. Коли чоловік починає розчиняти дружину в собі, це вже не відносини, це вже насильство, це не нейтральна дія, це наглий акт насильства. Саме тому Бог каже, що проклятий, хто пересуває межу свого насильства. Ось межовий, я буду трошки дивитися в статтю, яку написала, щоб мені, а то я зараз почну відходити і не закінчу це відео. Межовий камінь у біблійному мисленні – це не, не просто знак власності, це, це гарантія свободи, спадщини і безпеки. Коли зсувається камінь, це узурпація, це крадіжка, це руйнування Божого порядку. І ось те, що чинить Росія з Україною, є прямим сучасним втіленням цього біблійного злочину. Вторгнення, анексія, окупація, перемалювання мап, вписання того, що тобі не належить в свою конституцію. Це не політичні нюанси. А як багато кажуть, це політика, в яку ми не вникаємо, ми поза політикою. Це гріховна спроба насилля. Не просто спроба, а це акт насилля, коли пересуваються межові камні, встановлені історією, угодами і, зрештою, Божим провидінням. Взагалі, війна проти України – це імперський проект. Біблія постійно застерігає від імперського мислення. Імперське мислення – це мислення насилля. Якщо ви пригадаєте, коли Бог створив людину, він сказав Адаму: володарюй над землею, над птахами, над тваринами, над тим, що в воді, тим, що в повітрі. Але ніколи не волод... не сказав володарюй над своєю дружиною. А вже потім, внаслідок гріха, Бог показує, як гріх спонукує людину володарювати один на одним. Але люди, які бояться Бога, вони поважають ідентичність, кордони своєї дружини, а не пхають, не запихають її в блендер або не розчиняють її самі в собі, як це, по словах Шевченка, зробив він зі своєю дружиною. Та? Бог проти імперського мислення, проти імперських проєктів. Якщо ви подивитеся через історію, Біблія нам показує, як він руйнував імперії. Ми бачимо Вавилонську вежу, ми бачимо Єгипет, ми бачимо Асирію, ми бачимо Вавилон, ми бачимо Мідоперсію, ми бачимо Грецію, ми бачимо Рим, ми бачимо Францію, Німеччину, Радянський Союз, і ми побачимо, як впаде Російська імперія і зникне в ім'я Ісуса Христа імперія смердючого зла і кровопролиття. Імперія завжди починається зі, з нарушення кордонів, коли піднімається диктатор і залазить в особисті просторі людей, в їхні домівки, в їхні, на їхні роботи, починає свої щупальця скрізь направляти, починає домінувати і забирає свободу в людей, і таким чином далі починає простягувати свої а, смердючі лапи поза межами. Завжди це закінчується насильством, крадіжкою і контролем. Ось Вавилон, він і є символом глобального контролю, де кордони, мови й культури вважаються перешкодою для Вавилонської башні. Саме тому росіяни так не люблять українську мову, тому що українська мова – це контроль, це контрольний камінь, контроль, та, контрольна межа, де закінчується територія Росії і де починається територія України. Саме тому оцей камінь, мовний камінь, він такий ненависний а, росіянам. Саме тому в Радянському Союзі перше, що робилося, це, це стиралися мови, забиралися мови для того, щоб у всіх п'ятнадцяти а, країнах, з яких зробили республіки, а, можна було сказати, що це наша територія, бо тут говорять, вчаться і практикують російську мову. Це об'єднали російською мовою, а, і така ідея єдності не належить Богові. Бог призначив окреслені доби й границі за мешкання народів, дії сімнадцять двадцять шість. І ті, хто руйнує ці границі, повстає не лише проти держави, а взагалі проти Божого устрою. І кордони є обов'язковою умовою миру, а не його заперечення. Без кордонів немає миру. Якщо кордони не поважаються, навіть в сім'ї, в чоловіка з жінкою, на роботі, якщо не поважають особисті кордони, то не може бути домовленості. Руйнуються особистості, руйнуються Ламається ідентичність і таким чином будуються імперії. Тому а, той, хто каже, що кордони розділяють, не розуміють, як діє зло, тому що кордони саме зупиняють е, зло. І саме про це говорить Біблія і історія. Саме знищення кордонів породжує війни, бо сильні починають брати те, що їм не належить, присвоювати і ставити свої, нав'язувати, намагаються нав'язувати свою ідентичність. І наш український досвід показує про те, що мир можливий лише там, де чітко визначені кордони. Кордони географічні, кордони мовні, кордони а, а, захищені і поважаються. Без цього немає дипломатії, неможливо домовлятися, є лише шантаж і сила. І захист особистих кордонів – це не брак любові, це не, не недостаток любові, а навпаки, це виявлення любові. Коли ми любимо по-справжньому, ми визнаємо ідентичність, ми визнаємо красу відмінності, а ми а, визнаємо, а, приходимо із наміром будувати відносини, підходимо та, один до одного з наміром домовитись, побудувати відносини, а не проковтнути один одного або закинути в блендер, де все буде перемелито у таку гидку, незрозумілу масу. Біблія вчить нас, що треба турбуватися про слабких і нужденних, але є різниця між добровільною щедрістю і примусовим захопленням. Коли росіяни везуть гуманітарку і проповідують свого Христа-захватчика на тимчасово окупованих територіях, це не любов, це не благочинність, це насильство, це імперія і це те, що гидотно перед Богом. Тому ми, як українці, захищаючи свої кордони, ми не заперечуємо, ми відстоїмо божественне право любові, ми не відкидаємо, а навпаки практикуємо співчуття до беззахисних, саме тому ми їх захищаємо. Ми не порушуємо Божих принципів в захисті, а навпаки їх практикуємо, стримуючи насильство та виконуючи моральний обов'язок перед власним народом і навіть перед світом. Війна, війна проти України – це не просто війна за територію, це війна за збереження нашої ідентичності, що є нашою священною відповідальністю. Ми відповідальні за збереження а, своєї ідентичності. Руйнування ідентичності – це диявольський акт.
Знищення даних нам Богом відмінностей. Знищення мови – це підміна історії, це викорінення культури, це дегуманізація народу. Саме це є шляхом Вавилону, побудування Вавилонської вежі, побудування е, Вавилонської імперії. Бог діє інакше. Він творить різноманіття і називає його добрим. Він створив день і ніч і сказав добре. Він створив чоловіка і жінку, він сказав дуже добре. Він створив все, що Бог створив, різноманітне. Але він сказав, хай воно буде, хай воно буде одним через домовленість, через порядок, через повагу. Світла і темрява, море і суша, народи і землі, чоловік і жінка. І а, тільки таке добровільне об'єднання через домовленість між людьми, між державами – це справжня єдність, яка поважає Бога, а поважає свободу нації і її право на існування. І сьогодні Україна виконує роль морального та політичного кордону, який стримує повернення світу до відкритого імперіалізму. Захищаючи свої межі, вона фактично захищає право народів на існування, принципи свободи та біблійне розуміння справедливості. Важливо знати, що пересування межових каменів – це завжди шлях до війни, а захист кордонів – це шлях до миру. Україна не бореться проти єдності народів, вона бореться проти імперської підробки єдності, яка будується на крові та знищенні відмінностей. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас. Хай впаде Російська імперія зла і зникне, як роса на сонці. Хай розвіяні будуть вороги наші, як роса, як полова на вітрі. Хай висохнуть, як трава на сонці, і хай будуть пожерті вогнем Божої справедливості. Хай висохне насіння їхнє. А ми, як Україна, схиляємо в покоренні свою голову перед Божою владою. Господи, бо Твоє є царство, Твоя є сила, Твоя є влада, Твоє є право. І ми сьогодні схиляємося перед іменем Твоїм, в ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь і амінь. Я Валя Невмержицька, це нотатки дружини пастора. Якщо вам подобається, ставте уподобайку. Не подобається, не ставте. Бога любіть. Людей любіть. Пильнуйте душу свою. Шалом.